Всім привіт! Сьогодні 23 квітня. Приїхав на річку половити на вудки. Ну і взяв цей боковий кивок. Сьогодні в нас тихенько, вітру не сильно, ну є, ну маленький тут затишку, комфортно буде сидіти. Взяв дві вудки і одну боковий кивок. Буду пробувати сидіти, що воно буде клювати. Ну, в цьому місці, я знаю, кормлять. І цей щось я підійшов, вийшов на кладку, щось велике там крутнулося. З наживки в мене черв'яки червоні і опариш. З прикормки макуха. Буду на повідець пожменьки макухи чіплять. Як завжди я ловлю. На вудки буду червоний черв'як, а на боковий буду цей опариш вішати. Мармишка так маленька в мене стоїть, не міняв. Подивлюсь, може треба буде поміняти. Так, буду я розкладатися, а ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також переходьте по ссылкам в описі до відео. Вудки закинув. Тепер буду розматувати боковий кивок. Закинув ближче до очерету, одна трошки далі, одна геть пошти в очереті. Ну, щось там крутиться, я вже бачив, воно наверх випливає, ловить оцих комах. Може і добряча краснопірка або плотва. Ну, надіюсь, може який карасик підійде. Треба сидіти тихіше, бо тут вода прозора і в місці лову до метру глибини. І видно, і чутно. Якось так. Перший закид на боковий кивок. Там, де в мене краснопірка брала. Сходу. Тільки опустив. І не дало й мормишці впасти на дно. Дивіться, яка. Ну це вже плотва. Це не краснопірка. Зараз достану садок. Та може ж трошки підловлю. Сходу перша рибинка, я ж кажу, тільки закинув. Опариша не міняю.
Поки що. Воно повинно клюнути і на це, і вже клює. Тільки мілке щось. Ось все. Зійшла. Тільки вверх підняв. Вона поверху ловить цих всіх комах. І сьогодні не буду підкармлювати, бо той раз підкормив, і мелоч така злізлася, що потім нічого не клювало. Да, треба ставити мормишку нормально. Бо вже одну витягнув, дві зійшло. О, це хороше. Це краснопірка. З чотирьох дві витягнув. Ось така. Так. Знову не міняю опариша. Тут кльов такий добрячий, що не бачу поки смисла міняти. Тільки опускаю, зразу приподніма кивок. Ось все. Це міленька якась. Вже і краснопірка, і плотва попадається, значить плотва оттерлася в нас. Мілку буду випускати, це я так в садок зараз кидаю. Ну там і вічко крупне. Вся мелочь сама вийде. Просто щоб сфоткати результат зняти. Може, щось з дна покрупніше буде. Буду отак кивком працювати, як на зимню.
Ні, це нічого не дає. Там ще й течія невеличка в тому місці. І бере з пів води. Щось нема покльовок, мабуть, треба вже міняти опариша. Все-таки четверта плотвина. Чи краснопірка. Не хоче, треба міняти. Зійшла. І так дибнуло. Я поки глянув на поплавки. І сюди щось ближче, де удочка стоїть, на чисте. Тоді на цей клювало там, де очерет. Зараз клює там, де чистіше. Ух ти! Все-таки витягнув. Зараз спробую вліво позакидати. Може, вона на великій течії стоїть. Ось така бита, вона, мабуть, оттерлася. Ось іще над дном прям. Зверху я близько стою, от блін, і та зійшла. І вона, мабуть, бачить мене і не хоче наверх виходить. Тоді як я ловив, трохи пасмурно було. Сьогодні не такий кльов, як той раз. Сьогодні хуже на боковий кивок. Покльовує, ну не так. Той раз сходу й крупніше попадалося. Сьогодні дибає там мелоч якась. І не жадно так. Хватає за кінець цього опариша. І все. Це ж видно. Ну, я відчуваю це. В руку трохи віддає.
Той раз тільки закинув сходу, як з першого разу я сьогодні. Ого, оце взяло. Оце плотвина. Хоч би не зійшла. Таких плотвичок тут на боковий кивок. Аби половить, подивіться, вона більше ладоні. Тепер ясно, чого мілка відійшла, може крупна підійшла. Ось така добряча плотвина. Таких половить би б та побільше. Поставив свіжачка опариша. Якщо така плотва клює, то це ж круто. Тут іще більше є. Я ж кажу, над дном сантиметрів 10. Щас кинув самі кушері. Там красноперка, це така сходу. Це в кушерях. Ось така. Ну воно в окулярах видно, що виблискує там на дні крупняк. Бо воно як крупнець, там як блисне, то видно, що щось хороше. Бо так зверху то все мелоч така, як спичечний коробок. Перестало клювати на боковий кивок. Геть я пробував її черв'як вішать і на опариш не хоче. Чи щука підійшла, трохи пізніше спробую. На поплавки так покльовки я й не бачив. Щось взяло.
Це ж не клювало. Оце витягнув першу за хвилин 15. Краснопірка підійшла на один опариш. Така хороша. Геть не хоче нічого клювати. Зараз спробую підкормити. Ну, я той раз підкармлював, то мелоч тільки збіглася. Нічого нормально не клювало. Не хочеться ж спортити, але воно і так нічого не клює. Навіть на кивок. І вже ж живого, свіжого опариша кинув. Ось о, покльовка була. Все-таки, мабуть, підкормлю. Може, риба стане на течію. Чи вона сьогодні не така голодна, як той раз. Ось підкормив і нарешті висидів за хвилин 10 ось таку краснопірку добрячу. Трохи підійшло, ну кльов так собі. По сравненню з тим, що було, той раз, скільки я наловлював. Може, й за те, що мілкіша була, ну лучше крупних половить. Геть перестало клювати, а це за півгодини перша. І та маленька єле спіймав. Свіжий все опариш. Не хоче, чи щука підійшла на це місце та стала, та вона боїться. Чи що, не пойму, навіть на це закинув опариші на поплавок і там не хоче. Може, вона тут перекормлена вже. Ну, все одно буду ще сидіти. Ще ось достав. Ну, це вже така собі непогана краснопірочка. Вже й не міняв опариша. Вона як клює, то клює. Ось така. То так і підловлюся. Мілка, ну покльовує ось. Плотвичка чи красноперка. Ну так, геть не так, як було. Так мілка й бере плотва. Крупна відійшла.
Ось такі треба було взяти ще й на живця спробувати. Може, щука на живця буде клювати, бо я скільки ходив на щуку, ну таке, по одному щупаку в день. І то один день геть нічого не спіймав. Якщо повезе ще й одного спіймати. Ох ти ж. Так клюнуло непогано і та зійшла. Погано зачепилася чи що. Ну вже почина з-під верха брати. Та крупна брала з-під дна. Ця вже бере під верхом. В пів води. Не під верхом, а пів води. Так, ну що ж, закінчилась моя риболовля. Поганий сьогодні кльов. По сравненню з тим, що був на вудки геть нічого не клювало, ото тільки як підняв на пінопласті три опариша, щось потягло і все. Більш не було покльовок ні одної. З дна, одним словом, не хоче клювати нічого. Зараз покажу, скільки ж я тут спіймав. Ну ось все. Сьогодні отак. Одну хорошу плотвинку спіймав. Ну, а то менші. Ну, по сравненню з тим разом, то сьогодні геть мало. Ну, якось так. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також переходьте по ссылкам в описі до відео.